Українські корисні копалини в обмін на американську допомогу. Президент США Дональд Трамп заявив, що хоче домовитися з Україною про поставки рідкісноземельних металів. Вони є важливим компонентом електроніки і потрібні, зокрема, для військової промисловості. За словами Дональда Трампа, Київ готовий до такої угоди. Водночас, за даними агенції Reuters, ця домовленість, окрім українських рідкісноземельних металів, може включати в собі і так звані критичні мінерали – титан, літій та уран, якими також багата Україна. Проаналізуємо заяви американського президента Дональда Трампа з Владиславом Фарапановим, політологом, головою Інституту американістики. Пане Владиславе, я вас вітаю. Слава Україні!
Вітаю вас, героям слава.
Перш за все, як оцінюєте таку бізнес-пропозицію? Сировина в обмін на військову допомогу. Війна ще не завершилася. Президент Зеленський казав про те, що такий пункт дійсно є в мирному плані його, але все ж таки, я так розумію, що йшлося про якийсь обмін і надання гарантій безпеки, а вже потім переходити до сировини. Що думаєте?
Так, ви абсолютно праві. Очевидно, не йдеться безпосередньо про там або передачу певної території, яка, як то кажуть, є поживною, да, на певні критичні матеріали. Тобто це не йдеться про прямо зараз, але я би тут виділив все ж таки те, що вперше саме від Дональда Трампа особисто це прозвучало, тому що, наскільки я знаю, ця тема його команду і його безпосередньо цікавить доволі давно, і все ж таки те, що це прозвучало саме від нього, коли він сказав, що нібито є певний прогрес у спробах завершити російсько-українську війну, то, звісно, це підтверджує насправді те, що ця тема його цікавить особисто. І тут я би сказав наступне, що, наскільки я знаю, з українського боку теж давно до цієї розмови, скажімо так, і готувалися, і готували безпосередньо команду Трампа. Але все ж таки нам ще бракує деталей з точки зору того, наскільки це реалістично і взагалі про які саме копалини йдеться. Але я вас можу запевнити, що ця тема дуже цікавить тих, хто обрав Трампа президентом. Тобто це цікавить як його виборців, так і людей, які, як то кажуть, готові його безпосередньо підтримувати. І плюс в цьому контексті, звісно, для комунікації з республіканською адміністрацією, якщо ми подивимось на те, що вони пропонують у змінах до структури, зокрема і міжнародної допомоги, нам дуже важливо показувати, в чому може бути американський інтерес до України зараз за нової адміністрації. І це одна з тем, яка найбільш зрозуміла команді Трампа.
Дональд Трамп заявив, що Білий дім вже веде перемовини і з Росією, і з Україною, але офіційно досі не озвучували, от що Дональд Трамп поговорив з ПУТІНИМ. Між рядками, коли він відповідає на запитання журналістів, як ви вважаєте, все ж таки така розмова була, чи перемовини ведуться на якомусь іншому рівні, то на якому?
Ну, я би сказав, що насамперед, очевидно, якщо все ж таки була би розмова безпосередньо між Трампом і ПУТІНИМ, то особливо російська сторона, мені здається, про це би насправді дуже голосно заявляла, тому що ця розмова іміджево потрібна більше Путіну, ніж Трампу. Насправді. Трамп щиро і з таких от власних міркувань і власних обіцянок під час кампанії дійсно хоче спробувати завершити війну. Але щодо того, на якому рівні зараз ідуть контакти, то, очевидно, цей контакти насправді не зупинялися навіть за адміністрації Байдена на рівні розвідок. І зараз уже після того, як поступово все ж таки формується адміністрація Трампа, хоча вона до кінця ще не сформована, ще багато ключових посад не затверджено у Сенаті, але все ж таки, зокрема, вже адміністрацію Трампа, очевидно, ведуться контакти або з російською стороною, або з тими, хто має контакт із росіянами. Це теж не виключено, це теж спосіб Трампа говорити з тією стороною, скажімо так, іміджево, із якою він, наприклад, не може собі дозволити говорити публічно.
Можливо, не озвучують офіційно, тому що ні до чого поки що не домовилися. От спецпредставник Трампа з питань України Кіт Келлог уточнив, що обом сторонам доведеться йти на поступки. І вже натякає на одну з форм тиску – це торг щодо військової допомоги у майбутньому для України. На вашу думку, які фінальні умови може виставити Трамп і Москві, і Києву?
Насправді, от із фінальними умовами, насправді я переконаний, що якраз те, що говорив Трамп під час своєї кампанії, це цілком реалістичний шлях. Тобто, грубо кажучи, ось ця доволі проста або складна формула одночасно про те, що якщо Росія не захоче йти на перемовини, то тоді у Києва буде більше допомоги. Багато минулого року говорили про масштабний, наприклад, ленд-ліз, там близько на 500 мільярдів доларів, що, звісно, там є в рази або, давайте так скажемо, майже в 5 разів більше, ніж навіть те, що виділила нам американська сторона, не кажучи вже про те, що з цього дійсно ми отримали меншу половину, то це цілком реалістичний сценарій. А якщо Київ раптом не захоче йти на перемовини, то, відповідно, у України не буде військової допомоги. Але я би тут хотів сказати, що дуже важливо, що особисто від Трампа вже двічі фактично після виборів в Сполучених Штатах прозвучало те, що саме Україна хоче завершити війну. І це величезний успіх і нашої дипломатії, і тих, хто контактує з командою Трампа, тому що ще рік тому від республіканців і від Трампа теж особисто ми такого абсолютно схожого навіть не чули. Тому це, як то кажуть, величезний прорив у комунікації, зокрема з командою Трампа.
У Сполучених Штатах також заговорили про вибори в Україні. Ще навіть і не видно кінця війни, але вже про це заговорили. А для чого Сполученим Штатам саме зараз зміна влади в Україні?
Ну, дивіться, мені здається, що тут не йдеться насамперед про необхідність саме зміни влади. Принаймні, особисто я таких розмов у Вашингтоні, коли був до виборів і під час виборів, не чув. Така розмова ведеться, мені здається, навіть більше на рівні таких експертних спільнот, і особисто я чув теж такі розмови. Вони ведуться насамперед в контексті того, що Україна каже світу, що Україна захищає демократію, і, відповідно, світу не зрозуміло до кінця особливостей українського законодавства, що під час воєнного стану вибори провести неможливо. Тобто, грубо кажучи, тут не йдеться про якусь безпосередню вимогу, це йдеться насамперед більше про такі символічні речі. Ось, мовляв, ви кажете, що ви на захисті демократії стоїте, а натомість там ви вже, наприклад, мали провести вибори, але ви їх не провели. Да? Тобто тут, грубо кажучи, історія насамперед у цьому, а не у якихось претензіях до влади або необхідності там миттєвої зміни влади і так далі. Там якраз я думаю, що і нинішня адміністрація розуміє, що запуск безпосередньо політичного процесу, да, зокрема виборів, це необхідний процес, але це буде після завершення гарячої фази війни, як мінімум.
Пане Владиславе, я вам дякую за цікаву розмову. Це був Владислав Фарапонов, політолог, голова Інституту американістики.